Чому зима для комунальників знову прийшла несподівано?
А тому, що вони ні черта не хочуть робити. Працювати не хочуть, і тільки чекають весни.
А вона до них завжди несподівана. Скільки я себе знаю, вона стільки і приходить.
Ну, як завжди, вона приходить несподівано.
А, так обычно, що ж тут странного.
Видимо, бесхозяйственность, ну, как всегда.
Ну, потому что у нас ничего не изменилось в городе с последних пор.
Нормально, вони ж попередили зарані. Це комунальники погано роблять.
Ну, у нас, как всегда, мы готовы, но на самом деле нет. Даже дворники те вовремя не выходят на работу.
Трудно сказать. Не представляю. Я об этом не задумываюсь.
Ну, как всегда, зима подкралась незаметно.
Комунальники, я не знаю. Мабуть, це традиція.
Це не те, що несподівано, вони просто фізично не встигають.
Треба готуватися завчасно.
Потому что, наверное, каждый год так приходят. Они никогда не готовы, даже в декабре, в январе, феврале.
Як прибирають сніг у вашому районі?
Я живу в Святошинському, ну, біля райдержадміністрації чудово все прибирають. Тротуари тільки зараз розгребли.
Нормально вроде. Перший день не бачив вже поки техніки.
Борщагівки. Ніяк, ще гірше, ніж тут.
Проспект Победы. Ну, постепенно снег же упал совершенно внезапно, поэтому мы надеемся, что будет все очищено в ближайшее время.
Я не видел там никакой техники. Оболонский.
Пройдите, посмотреть, вдвоем не разойтись, такая тропинка.
Я вышла, пока очень плохо. Район метро Дорогожичи.
Плохо, плохо. Оболонь.
Деснянський район, та, в принципі, нормально, їхати можна було.
Я экипирован нормально, все, я как-то на это не обращаю внимания. Дарница.
Шевченковского.
Як там прибирається?
Вот я выходила из дома никак. Кроме дороги, где вот автомобили ездят. А во дворах никто ничего не чистит.
В Оболоні. Я о 7 виїжджав на роботу, то ніяких прикмет прибирання я не помітив.
Слабо, наверное, скорее, более слабо, чем. Ну, возле Арсенальной видели. Вот здесь убрано, а возле Арсенальной не убрано.
Ну, так же, як і тут, ось. Бачите, стоїть. Харківський.
З Дніпровського. Вчора ввечері прибирали, сьогодні вранці прибирали, але вже сніг падає і падає, і вода стоїть.
У нас центр, у центрі це робиться раніше.
На вашу думку, яка основна проблема, яка заважає комунальним службам ефективно прибирати сніг?
Энтузиазма не хватает.
Мало фінансування, я так розумію.
Їхня фінансова мотивація.
Первый вопрос уж был, они не готовы, не ожидали.
Треба краще організовуватись, завчасно все робити.
І не красти гроші, які не списувати бензин, блін. Просто нормально працювати і все.
Я думаю, що вони просто не готуються.
Це питання керівництва службою.
Мне кажется, воровство тотальное.
Та безтолковость, очевидно.
Просто некерованість. Немає керівництва зверху.
Как бы лица меняются во главе города, а проблемы остаются.
Мабуть, безвідповідальність. Бо якщо за це відповідали б деякі люди, чиновники, і не тільки штрафами, а й би їх садили, тоді, я думаю, можливо, було б щось по-іншому.